Поміж білого цвіту. Горобці цвірінчали, в калюжах купаючи пір'я, тріпотіли пір'їнки, що вітер кружляв на льоту. Я ішла чи пливла, ніби хмарка біленька подвір'ям, ледве-ледве тримаючи свій парашутик фату. Ще були невідомими знахідки наші і втрати, ще на райдуги схожими зводились поруч мости. Ти, напевне, не знав, ще тоді я уміла літати і в країну до ельфів хотіла тебе провести. Ми не тільки когось розучились себе розуміти, у пелюстці розтануло видиво біле фати. Поміж білого цвіту, між білого-білого цвіту, а дорогу до ельфів звідтоді уже не знайти.